Доброго дня! З вами Ольга. Зараз хочу показати, як я саджаю вже розсаду петунії на її постійне місце. Це в мене опера. Дивіться, яка вона гарнюня. Я її прищіпувала і видно, які в неї гілочки гарнюнькі. Ось у таку ампельну взагалі рекомендують саджати в горщик десь 8, навіть 10 літрів. Потім, кажуть, можна і 12, і більше. Тобто ампельна, в неї дуже велика гарна коренева система, і їй чим більше горщик, тим краще. Але я саджаю в кашпо підвісні, в мене взагалі зазвичай такі вони 2-літрові, але в цьому році я знайшла, купила собі отакий 4-літровий. На дно я кладу обов'язково керамзит, потім на керамзит я кладу ґрунт. Ви можете взяти звичайну торфосуміш, ґрунту вже готову в магазині для квітучих рослин. За рахунок того, що я саджаю багато, я сама мішаю ґрунт. Верхній шар з-під листових дерев. Перемішую, виходить три частини ґрунту і одна частина перегній, сухий перегній. Так як петунія дуже така, вона, скажімо, ненаситна дівчинка, вона дуже любить добрива і вона любить, щоб її підкормлювали частенько. Роблю так, щоб ґрунт в мене десь отак, щоб в мене десь сантиметр був вільний край горщика для того, щоб поливати. Ставлю горщик і, скажімо так, роблю заготовку. Я по краю засипаю ґрунтом. Чим гарна така суміш, яку ми робимо самі, така, тим, що вона буде більш вологотримка. Якщо ми візьмемо магазинну суміш, то вона на основі торфу, і він, так як він дуже вологомісний, але він дуже пересихає. В мене взагалі дуже в мене сонячна сторона, в мене петунії ціле літо, цілий день зранку до вечора на сонці, і я їх поливаю ввечері кожен день, то для мене це ідеальний варіант. Ну і взагалі ж, ну, скажу так, чесно, економія. Тому що купувати, ну, це дуже дорого, для мене це якби дорого. На розсаду купи ґрунт, горщики купи, керамзит купи, насіння купи. Ну, тобто ви розумієте. Дивіться, я засипала ґрунтом, ось так його рівненько, десь сантиметр зверху цієї своєї я насипаю піску. Звичайний річковий пісок.
Ну, десь сантиметр, пів, я от ось так по всьому периметру засипаю пісочком. Для чого це треба? Для того, щоб якщо перелили, або бувають такі ж, така погода, що дощ за дощем, і дуже сок буде набрати на себе цю вологу. І зверху знову ґрунтом. Зараз, бачите, тепер обережно, я обережно виймаю. Дивіться, я дістаю свою петуню. Вона вранці полита, але ґрунт все одно вже, бачите, яке коріння. Все. Все, вона в мене стала. Тепер по всьому горщику я підсипаю ґрунт. От бачите, де він осипався, треба. Петунька посаджена, обережно я її поливаю. Я завжди поливаю потрохи. Особисто я краще буду кожен день поливати, ніж там залила і на день, на два. Я всім бажаю рясного, гарного квітнення ваших петуній, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!